Ну що, народ, всім привіт. Слава Україні! Там рашисти підари ракети по Україні пустили. Світла немає. Запустили такий генератор, щоб хоч новини можна було подивитися. Дощ іде. Джон Дір поламався вчора в нас. Так що зараз їдемо на базу, подивимось, яка в нас обстановка. Т сто п'ятдесят в ремонті. Точніше, не трактор, а борона.
Ну что там не проявился еще свет?
Ні, нема.
Уже в Решетиловке есть, в Полтаве есть.
Єсть, да?
Да, Вася звонил мне, Бабенко есть, заправляйся нахуй бегом. Я говорю, хорошо, Света говорит, поедет, сейчас буду ехать.
Привітайтесь з глядачом.
Привет, привет. О, борону, бач?
Треба, треба ж говорити, говорити слава Україні.
Ага, слава Украине, да. Тут дивись, это самое, э, резьба, пиздец, новая ступица.
Героям слава.
Нашел той диск, новая ступица, все.
Ви і той поставили? О, ну це, це ж, це ж зовсім другий рівень.
Да, он бач стоит на это. Это ж, ты кабину показывал, там у нас есть часы, блин.
<laughs>
Це машина, це ж, це ж не трактор, це ж, це, це ж. Вон, смотри, вон, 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 видишь? Вон часы тут есть.
А, ну це ж, це ж по, це ж по заводу, да?
Заводские.
Ну все.
Да, все по заводу шло. Да. А где ты сидел, никто не знает?
Ну чого?
Так чего, чего? Ага.
От машини.
О, шило. Шило надо тут оставить.
Я все хоч гроші лежать.
А, еще же одно дело. Ой.
Слава Україні! Що поламали?
Що? О, ліз, справляй.
Ну, Костя, солидол взял.
Ну.
Поламав учора.
Ну, Костя.
Привітайся.
Що привітайся? В пизду привітайся, блядь.
Вот это, кум, блядь.
Каже, слава Україні.
Слышь, Костя, солидолу-то тютю.
Ну?
Да.
Солидолу тютю. Я сегодня шприц.
Чо такий злий?
Домой хочу.
Кум, блядь.
Поехали.
Я вже начальнику розказував, що.
А!
Хіба що в натурі взяв зробив, нахуй.
Що, замінірував щось чи що? Я хотів похвалити, який кум передовик, чуєш, блін. Дощ іде, він сіє, а він...
А він стартує, да?
Да. Стартує з цього, з полоборота.
Закривай їм, ховай.
В коментах по броні були питання. Е, хто виробник борони, як називається і так далі. Виробника я не знаю, вам точно не скажу, але А Г Д чотири п'ять, може хтось знає, напишіть в коментах. Е, в принципі, бороною задоволені цією. Питань немає, по стерні соняшника працює ідеально. Проблема і болячки всі стандартні в цих борін. Десь попала, десь попав пісок, земля. Починають бовтатися оці диски.
Міняєш підшипники, там уже без толку. Знята була ця ромашка крайня. Ось вона нову, нову вже поставили. Воно й видно. Цю підгризла, а ця як ця нова. Ну, а так, в цілому борона непогана. Але ж знову ж таки, на всіх, на всіх стойках люфти. Але свою роботу вона робить. Е, по комбайну. Так, і звідси я вам покажу. Обірвало болт там на приводі жатки, там редуктор чи муфта, як воно правильніше називається. Хто знає, підкажіть. Зараз іде дощ. Завтра точно ми виїжджати нікуди не будемо. Так що така ситуація. Так, бачите, ось дивіться, як на стан резини. Уже резина в нас на підході. Отакі тріщини, перепались. Може, в кого є е, колесо в зборі з диском, з камерою. Напишіть в коментах або зверніться там, нам, я прикріплю номер вайбера е, за адекватні кошти, знову ж таки, для того, щоб було на запаску, бо резина вже, вже, скажімо так, вона на підході. Ось дивіться, які. Це ж ми ще соняшник не домолотили, а ще попереду кукурудза. Тому для підстраховки, я думаю, запаска нам потрібна. За жатку ще питали мене там в коментах. Отака жатка. Наш вісімсот сімдесят три нуль шість. Наскільки я знаю, це венгерсько-російська, вона там чи яка. Ну, коротше, кацапська. Е, купляли ми її ще у, здається, в тринадцятому році, ще до війни. Ну, звичайно, що е, на даний момент варіантів вже дуже багато є. Жатка від Велесагро. Вже б таку на даний момент ми б вже не брали. Само собою, ось вам покажу табличку. Вон, дивіться. Приспособлення для уборки подсолнечника. Наш вісімсот сімдесят три нуль шість. тринадцятий рік. Одним словом, кацапська. Ну, не знаю, працює все. Свою роботу робить.
Е, претензій немає. Ну, можливо, колись е, в майбутньому замінимо. Я ж кажу, возьмемо ту саму Велесовську. Ніби відгуки про неї непогані. Так, по комбайну ще питали, яка була причина е, нестабільної роботи е, і того, що він там троїв і так далі. Ну, ви самі бачили, хто не бачив, я прикріплю відео. Подивитись. Так, десь отут. Вам видно чи не видно? Отут ми в полі постукав комбайнер. Троїти перестало. Отут, здається, він каже, фішку перемотав. Отут десь проводка. Коротше, суть ви зрозуміли, що проблема була в проводці. Але до цього ми е, е, здали, здавали в ремонт е, паливну апаратуру, там і форсунки здавали в ремонт. двадцять тисяч за ремонт віддали. Як з куста, як то говорять. Фільтра ми міняли також, але ефекту ніякого це не дало. І оцей же ж я показував, що паливний насос оцей підкачки також був замінений. Ефекта нуль. Ну, бачите, приїжджав електрик, дивився там по подлокотнику, там датчик, думали, що може бути проблема там. Е, подлокотнику і датчик той, що на, на сидіння йде. Покажу вам. Та ну що там показувати, в принципі. То, те саме, що і е, в навантажувачі в мене в дієчі. Також стоїть датчик на сидінні. Так, ну що вам показувати? Ви самі все бачили. Скажімо так, за час володіння даним комбайном е, вгепано сюди вже е, дуже багато грошей. Постійно щось, щось десь кудись приходиться лізти, дивитися. Як не привод наклонної, то гідростатика. Гідростатику ми міняли. Це, мабуть, було років три або чотири назад. Вон там насос гідростатики. Здається, коштував він, здається, сто тисяч. З Америки ми замовляли його. Буду поглиблюватися в якісь там деталі, розказувати вам, робити детальний огляд. До речі, я замовив до нього одну дуже цікаву штуку, яка, я думаю, тут буде дуже корисна. В наступних відео все самі побачите. Хтось скаже, ну купіть іномарку вже ж, пора, пора б його поміняти. Але самі розумієте, зараз не той час, щоб для прийняття серйозних рішень, скажімо так. Ма- Маємо те, що маємо. І, і слава Богу. Ну, таке було відео, друзі. Кому сподобалось, ставимо такий лайк, кому не сподобалось, дизлайк. Обов'язково підписуємося на канал. Всім дякую за увагу і все буде Україна. Світло в нас, до речі, вже з'явилося. Так що слава Україні, героям слава і російський воєнний корабель іди на.